Залітає до нас чергова новиночка, ще один Nissan Rogue. Вже ось такий от біленький, двадцять першого року випуску. Двигунчик у нас тут два літра, бензин на передньому приводі. Дуже класний стан автомобіля, сімнадцять тисяч пробігу має дана автівка. Лінзована оптика, туманки, денні ходові вогні. Ось такі от класнючі у нас стоять дев'ятнадцять дісочки, нісановські, оригінальні. Автівочка у нас іде штатними заводськими релінгами, присутній безключовий доступ. Салончик у нас іде повністю шкіряний, перфорований, на електрорегулюваннях з пам'яттю, підрулювання керма, відключення стабілізації, підігрівчик, спорт режим, екорежим. Жодних помилочок. Ось таке у нас прекрасне мультикермо. Адаптивний круїз, інтелектуальна безпека, голосове керування, є в нас датчик світла. Заводиться автомобіль у нас з кнопочки. Стоїть ось така у нас мультимедіа. Камерки триста шістдесят, як бачите. Двохзонний клімат-контроль, автохолд, є у нас електро-, електронний ручничок, два підстаканничка, підігрівчики сидінь передніх. Само собою, куди ж без підлокітника, в якому у нас є додаткова зарядочка, додатковий прикурювач, дзеркальце з електронними ключами можна вимкнути, підсвіточка і управління лючком. Ось таким чином він у нас відчиняється. Виїжджає у нас там шторочка захисна від комашок. Автомобіль у нас просто в шикарному стані. Погляньте просто на ці сидіння, вони як нові. Ну, це, в принципі, зрозуміло, у машинки сімнадцять тисяч пробігу. Отакий підлокітничок, колір салону, дуже класне поєднання, чорне-бежеве. Позаду у нас дефлектори повітря, є у нас ізофікси, можна погратися з освітленням. Комплектація у нас спорт, ось такий у нас поменше, ніж у звичайних рогів. Є у нас такі от накладочки, відсіки, бачите, є у нас перший відсік, другий відсік. Також, також за бажанням можна відчинити другу, другу підлогу. У нас тут підсилювач Bose. Друзі, така от класна автівка заїжджає до нас. Кому сподобалось, чекаємо на автопойнті, приїжджайте, будемо оглядати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.